Стрілець. Жовтень місяць, основні положення, початок, середина, кінець місяця. Зараз дивимось. Також буде у нас робота, кар'єра, навчання, робота, кар'єра, навчання, фінанси і особисте життя. Дивимось початок, середина, кінець місяця. І буду дуже вам вдячна за лайки, коментарі, сохранені репости і так далі. Будемо розвивати, тому що щось впали перегляди. Подозріваю, що в тіньовому бані. Поїхали. Так, початок місяця стрілець загальних положень, середина і кінець. Це у нас жовтень, да? Дальше. Так, це не то, фінанси. Нам треба фінанси для стрільців. Що з фінансами в жовтні у них буде відбуватися? Початок, тайна, середина, о, кінець. Хорошо. Робота, кар'єра, служба, навчання, хобі. Початок, середина, кінець. Ну, хорошо, все, все прекрасно, все прекрасно. І особисте життя для стрільців в жовтні. Ой, випала це сама. Не хочу таку. Там розбите серце, там розставання. Нам таке не треба, правда? Так, стрільці, поїхали. Початок. О, дві однакові. Разом, вірніше, середина. І кінець. Ну, так, хай лучше так буде. Так, поїхали. Початок місяця. Там, знаєте, така якась історія, будете щось чекати. Бачите, фінанси закриті, я нічого не можу вам сказати. Але щось ви очікуєте, очікуєте якогось результату. Ну, це, в принципі, може бути і фінанси, і в особистому, в якихось інших справах. Ну, коротше, очікуєте, будете очікувати результата. Значить, фінанси закрита історія по роботі. Нічого собі там ганяєте, работаєте. Ну так, знаєте, особо тут не напрягаєтесь ви, от, щоб бути чесними. Можете когось тренувати, можете стажувати і так далі. Ну, как бы, от якоїсь, знаєте, такої прям усердної роботи, ні, я тут не наблюдаю. І в особистому житті, знаєте, неторопливе, якісь там отношення, десь хтось захоче побути наодинці, золотоординці. Ви поняли, да? Короче, покопаться в себе надо. Надо б наби. Ну, мужчинка рядышком біля вас якийсь. Мужчинка рядом, от для девушек, да? Мужчинка рядышком, но вам захочеться якось побути наодинці. Ну, це нормально.
Ми всі ж люди. Середина місяця, ну а тут, знаєте, вот эти любовные переписочки, це вся така історія. По фінансам надходження будуть і по роботі, а по роботі, вот опять же таки, отдыхать охота мені, да? Расслабляюсь, не хочу сильно напрягаться, но фінанси, кстати, будуть. Вот. А в особистому житті, ну все, покопались, отдохнули і вперед за орденами, все, двигаємося вперед. Кудись можете поїхати, там, не знаю, можливо, в відпустку з коханою людиною чи ще щось, ну щось таке, коротше, да? Якісь плани плануєте і ділаєте, і їдете, і все, всі щасливі, всі задоволені. Дальше. Кінець місяця, мрії збуваються, все прекрасно, багато дзвінків, спілкування через інтернет і так далі. Фінанси. Ну, конечно, ви тут до конца, я би сказала, що не совсем так і задоволені, да? Ви не бачите всієї повноти картини, скажімо так. Но при этом нічого поганого я не бачу. І, наконец-то, на роботі ви показуєте себе з кращої сторони, вот починаєте трошки работать. Ну, потому що, ну, от цілий місяць віддихали, ну скільки можна. Вот. І, опять же таки, зустрічі, побачення в особистому житті. І також це ще може бути, що можете шукати якусь інформацію по вашому мужчинки, дівчинки, щось вона вас там, знаєте, захотілось там, а ну-ка я щось там знайду про неї, якийсь компроматик, компроматик. Вот. А ще я хочу вам подивитися оракул стрільці на жовтень місяць, що вони нам покажуть. Та ну, я перевернула багато. Случайно. Вот. Сейчас ми подивимося. Сейчас мы увидим для стрільців жовтень місяць. Що нам покаже оракул? Так сказать, чи місяць закончиться, да? Вообще принесе развилка. Перед вибором стоять будете. Ух ти. Там щось в особистому у вас накльовується, ви розумієте, в тому плані, що якщо у вас є відносини, можете стоять перед вибором, перед вибором. Ну, але думайте, тому що там якісь хитрощі є, ви розумієте, хитрощі. Може, вам хтось щось там наговарює, накручує, наверчує, розумієте? Так що будьте уважні. На все добре, па-па.